Заробітна плата – основний показник, який впливає на розмір вашої пенсії. Давайте розберемо з вами детальніше, яким чином вона обраховується. Зокрема, в обов'язковому порядку береться всі періоди вашої роботи з липня 2000 року до дати виходу на пенсію. Водночас закон дозволяє брати додатково за бажанням пенсіонера ще 5 років підряд до липня 2000 року. Це можуть бути різні місця роботи. Крім того, це може бути безпосередньо не обов'язково там 95 до 2000, може бути 80, 85, там 91, 96, тобто будь-які, але саме 5 років підряд. Для цього необхідно з підприємства взяти довідку про заробітну плату, або якщо підприємство ліквідоване, то замовити таку довідку з архіву. Звісно ж, якщо це доцільно і в ті періоди ваша зарплата була високою. Однак, на жаль, досить часто пенсійний фонд не бере до уваги таку довідку. Необхідно переконатися, чи враховано вашу зарплату до 2000-го чи ні, і чи є сенс її враховувати, тобто чи сприятиме це збільшенню пенсії. Потрібна допомога? Звертайся.